Вчитель таке прекрасне слово. Ну, хочеться мені сказати, ну але я продовжу розмову, що учителя треба шанувати.
Беззахисні, розгублені, маленькі. Не так ми давно і до школи прийшли.
Ви нас зустріли, наче рідна ненька, теплом согріли і заспокоїти змогли.
Букварі і читанки, парти в три ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди.
Учителю, ти нас ведеш за руку в країну знань, пізнання й добра, де слово наче квітка розквітає.
Ми добрі зерна і вільні з журавлини збережемо на довгі літа.
З Днем учителя вітаєм, щирі слова промовляєм, побажання линуть враз, шле вітання перший клас.
Вчителю, на ваше свято ми хочемо побажати здоров'я, миру і достатку, про рідну школу добру згадку.
Нехай міцними будуть нерви, а ще спокійними перерви.
Щоб були легкі уроки, бо з ними буває немало морок.
Більше ви відпочивайте, а про нас не забувайте.
Книги, зошити, журнали, щоб вас не діставали. Знаєте, треба відпочити, завтра знов чекають діти.
З днем учителя вітаю, будьте радісні завжди. Бажаємо везіння, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше ста літ.
Хай горе обходить вас стороною, і щастя виходить і ллється рікою. За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике.
Світлана Олександрівна.
Е, Воспитатель.
Світлана Олександровна.
Так.
Чому саме?
Тому що рада її бачити.
Ні. Я, я да. Я ні. Я ні. Я даже не могу.
Добра, хороша, ласкава, турботлива.
Добра.
А ще яка?
Добра.
І все?
Да.
Да, она красивая, хорошая и очень добрая.
Стрункая. Клёва. Коротковолосая.
Снимай, снимай довго.
Добра, весела. Весела, добра, прикольно.
Нельзя есть и баловаться.
Она не дозволяет есть на уроках и, и отвлекать э, учеников.
Бігати по класу, бити, битися пуфіками, пригати на, на ньому, просто сидіти дозволяє.
Спать не разрешает. Есть на уроках, смеяться.
Неправ... Некрасиво писати, не слухати на уроці, отвлікатися.
И не есть.
І не їсти перед уроками. І не гратися на уроці.
Списывать.
Да? Вы списываете?
Свою вчительку Світлану Олександрівну.
На свою учительницу. Э, на свою вчительку. Светлана Александровна.
Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас, не спите по ночах. Бачимо по очах, ах, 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 а наші любі вчительці, усі путівки на балі. Красунь багато в Глухові, а ви найкраща на землі, а наші перші вчительці, натхнення вам бажаєм ми, життя достатку і добрі, любові, щастя, злагоди.